Чому Maxxis Carnivore такий популярний? Чому інколи його замовляють по три комплекти одночасно на всю компанію? Відповідь надзвичайно проста. Насамперед, це склад резини. Подивіться, наскільки він м'який та еластичний. В цієї шини міцний восьмишаровий каркас, дуже товста підошва, вона надзвичайно міцна. Але в той же час, от самі ґрунтозачепи, подивіться, з якою легкістю я можу його зімнути буквально двома пальцями. Це саме те, за що обирають якісні топові шини. Ну і, звичайно, на другому місці по критерію вибору його надзвичайно вдалий малюнок протектора. Він густіший посередині, щоб класно їхати по асфальту або інших твердих покриттях. Але ось тут відстань велика, ґрунтозачепи, дивіться, які високі, і за рахунок цього вони дуже класно гребуть як в болоті, так і в снігу. Прохідність Maxxis Carnivore воістину легендарна. І в сумі всі ці фактори дають нам дійсно топову шину для офроуду. Всі власники баги хочуть собі таку. Якщо, друзі, і у вас теж зносився комплект шин, шукаєте собі новий комплект, сміливо телефонуйте, маємо їх в наявності в різних розмірах.